Для того, щоб перейти до розділу «Вантажні перевезення», натисніть на відповідний віджет на головній сторінці системи. Далі переходимо до розділу «Договори» та до підрозділу «Договори про надання послуг ЦТС Ліски». Натискаємо. На сторінці, яка відкрилася, натискаємо на «Додати» та обираємо відповідну заяву. Заява на додаткову угоду до договору про надання транспортно-експедиторських послуг ЦТС Ліски. Натискаємо на неї та натискаємо на кнопку «Продовжити». Відкривається картка, яку потрібно заповнити. Поля, що позначені зірочкою, є обов'язковими до заповнення. У верхній частині картки вказується назва заяви та дата, від якої буде сформовано документ. Далі по черзі заповнюються такі поля: назва та код юрособи, повна назва юрособи, контактна особа заповнюється автоматично. Далі офіційний імейл, офіційний телефон, ПІБ підписанта, ПІБ підписанта в родовому відмінку, посада підписанта, посада підписанта в родовому відмінку. Наступним заповнюється поле «Діє на підставі» статуту, довіреності, наказу, протоколу, витягу з ЄДР. Обираємо потрібний варіант. Наступним заповнюємо поле «Юридична адреса», поштова адреса. Якщо адреси однакові, зазначається однакове значення. Наступним заповнюємо IBAN. Назву банку та обов'язковий атрибут МФО. Такі поля, як ІПН та інші дані, є необов'язковими.
Переходимо до розділу «Інша інформація щодо договору». На цьому етапі потрібно заповнити номер договіру, дата договору, вписати потрібне значення або обрати з календарику та причина укладання додаткової угоди, яку потрібно зазначити. Для переходу до розділу «Додатки» натискаємо «Далі». На цьому етапі є обов'язкові до завантаження файли, які позначені зірочкою, такі як витяг з ЄДР та довідка від банку про відкриття рахунку. Для того, щоб завантажити файли, потрібно натиснути на «Додати файл». Обираємо потрібний документ зі списку, натискаємо «Відкрити». Файл є завантажений. Завантажуємо другий файл. За потреби можна додати файли, назви яких відсутні в переліку. Натискаємо «Додати». Можемо обрати із переліку додаткові файли або інший. Відкрити та вказуємо назву файлу. Натискаємо «Створити». Після натиснення кнопки «Створення» відкривається сформований шаблон документа з усіма внесеними вами даними. Якщо потрібно внести зміни, натисніть на кнопку «Редагування» помаранчевий кружечок з олівцем. Вносимо зміни та натискаємо кнопку «Зберегти». Після оновлення картки шаблон оновлюється автоматично. Якщо натиснути на три крапочки на віджеті «Підписати», ми можемо зробити такі дії, як підписати документ, відхилити або надати доступ іншому підписанту, або ж скасувати опрацювання. Для підписання документа також можна просто натиснути на зелений віджет «Підписати», додати підпис, продовжити обрати ключ підпису, відкрити, ввести пароль. Далі натискаємо «Считати», далі «Підписати», «Відправити» та завершити підписання. Додатково можна ознайомитися з деталями підпису. Натискаємо «Завершити підписання». Так. Статус документа був оновлений на підписану та від сторони Укрзалізниці він очікує на ознайомлення. Документ автоматично надсилається у внутрішній модуль для подальшого опрацювання. Також цей документ можна завантажити та роздрукувати. Якщо навести на скріпочку, можна побачити цифру, яка означає кількість завантажених документів. Їх можна переглянути та перейти до відображення шаблону.